Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн прокоментував можливий бій свого підопічного проти Джейка Пола, популярного блогера, який останнім часом активно просуває себе в професійному боксі. За словами Хірна, Джейк Пол має певні ілюзії щодо свого рівня. Йому хтось вбив у голову, що він другий Мухаммед Алі, але це зовсім не так. Він не дурень, чудово розуміє, наскільки небезпечним може бути цей поєдинок, та якщо йому запропонують серйозний гонорар, думаю, він погодиться. Хірн також нагадав про нещодавній бій Джошуа проти колишнього чемпіона U F C Франсіса Нганну. Подивіться, що Джошуа зробив з Нганну, а Джейк Нганну просто б знищив його. Зустріч Джошуа з Джейком Полом виглядає малоймовірною з точки зору спорту, але цілком реальною з точки зору шоу-бізнесу. Пол уже показував, що готовий ризикувати в ім'я хайпу, а Джошуа – серйозний суперник навіть для досвідчених боксерів. Такий поєдинок – це шалена небезпека для Джейка, але й шалені гроші. Як ви вважаєте, чи наважиться Джейк Пол вийти проти Ейджея? Напишіть свою думку в коментарях, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.
Audio Jungle.